Учора бабуся оформила на мене квартиру в центрі міста. Сьогодні мама подзвонила і сказала, що я маю переписати її на її нового чоловіка. Вона сказала це спокійно, без емоцій, ніби просила купити хліб. Я стояла біля вікна, тримаючи телефон, і не одразу зрозуміла, що чую. Вона повторила: це буде правильніше для нас всіх. Для всіх, але не для мене. Це сталося після мого п'ятнадцятого дня народження, і цей день, здається, розділив моє життя на до і після. Вітаємо вас на каналі. Перед тим, як почнемо, підтримайте відео лайком і підпишіться. Це найкращий спосіб показати, що ми на правильному шляху. Приємного прослуховування. Рік тому все виглядало інакше. Ми жили звичайно. Я, мама, тато і мій молодший брат Максим. Мені тоді було чотирнадцять, Максиму чотири. Тато працював інженером, багато часу проводив у відрядженнях. Мама – бухгалтер у невеликій фірмі. У нас не було розкоші, але й не бідували. А потім одного дня тато просто поїхав. Без сварок, без крику, без розмов. Його речі поступово зникали. Спершу одяг, потім інструменти, а згодом і сам він. Мама мовчала, ніхто нічого не пояснював. Одного разу я випадково підслухала її розмову по телефону. Вона диктувала комусь дату і адресу суду. Так я й дізналась, що вони розлучаються. Я не розпитувала. Було якось соромно, наче це моя провина. Удома стало тихо. Мама ходила похмура, часто засиджувалась на кухні, довго дивилась у вікно. Я чула, як вона ночами плаче. Максим тоді ще мало розумів, що відбувається. Через кілька місяців після розлучення мама змінилась. Стала більше фарбуватись, купила нову сукню, записалась у спортзал. І якось сказала, що познайомилася з чоловіком на ім'я Роман. Спочатку я не звернула уваги, мені було байдуже. Але за кілька місяців вона сказала, що вони заручились. Мама сказала, що вони закохані і не хочуть тягнути час, бо життя коротке, а ми не молодшаємо. Я тоді не знала, що сказати. Мені здалося, що все занадто швидко. П'ять місяців знайомства і вже заручини. Я не знала, хто він, де працює, який він. Мама сказала, що він серйозний, має гарну роботу і дуже її любить. Ми зустрілися з ним уперше через тиждень. Я пам'ятаю той день. Мама довго вибирала, що вдягнути, нервувала, бігала з кімнати в кімнату. Я допомагала накривати стіл. Роман прийшов із квітами для мами і для мене. Мамі троянди, мені гербери. Він посміхався, але очі в нього були холодні. Він поводився чемно, говорив зі мною спокійно, але я відчувала, що йому не цікаво. Зате з Максимом він одразу почав жартувати. Дістав із кишені машинку, подарував йому, і мама радісно сказала: «От бачиш, він знаходить спільну мову з дітьми».
Але на мене він майже не звертав уваги. Я сказала собі, що, мабуть, це перше знайомство і не треба робити висновків. Але щось у його погляді мені не сподобалось. Наступного дня був переїзд. Роман перевозив до нас всі речі. Вони з мамою метушились, все розкладали. Для мене він був холодний, замкнений, ніби весь час відміряв дистанцію рулеткою. А от поруч із братом інший, усміхався, підкидав його на руках, згодовував цукерки перед сном, від чого мама зітхала, але не сварила. Я вірила, що мені здається, що він на мене дивиться інакше, ніж на малого. Придумувала пояснення, мабуть, через вік, мабуть, не знає, як зі мною говорити, мабуть, мені треба час, але час не допоміг. Минув місяць, і мама оголосила, що вони з Романом збираються переїхати. Йому запропонували гарну роботу в іншому місті, це шанс для нього. Я спитала, коли ми з братом збираємо речі, а мама відповіла: «Ні, Злато, ти залишаєшся тут із бабусею, так буде краще». Вона додала, що це нібито краще для мене, школа, подруги, звичне місто. Я відповіла, що можу їхати з нею, мені не страшно почати все спочатку, головне – не втрачати маму. Я навіть відчула полегшення від того, що можу так щиро це сказати. Але полегшення тривало рівно стільки, скільки потрібно було, аби мама вдихнула і видихнула. Вона сказала, що це погана ідея, не тому, що буде важко, а тому, що Роман хоче вести з собою тільки мого брата. Він маленький, з ним нібито можна побудувати стосунки з нуля, а я вже надто доросла і ніколи не стану для нього по-справжньому своєю. Я дивилася на неї і не розуміла, як вона може говорити це так спокійно. Тобто я заважаю? Спитала я. Вона відвела очі. Не кажи так, просто зараз так зручніше. Мені хотілося кричати, але я не сказала ні слова. Я не могла зрозуміти, чому вона вибрала його, а не мене. Чому для неї важливіше чужа людина, ніж донька. Кілька разів я намагалася знайти виправдання, що вона просто втомилась, що хоче спокою, що, можливо, їй теж важко. Але з кожним днем ставало очевидніше. Вона справді не хоче, щоб я їхала з ними. Від цієї думки мене душила не образа, а порожнеча, така, коли навіть плакати не виходить. Після цього я сказала їй, що переїду до бабусі. Вона кивнула, не заперечуючи. Ми більше не говорили про це.
Мама продала квартиру, щоб допомогти Романові з грошима на переїзд. Вони жили в орендованій, поки чекали, коли зможуть купити житло в іншому місці. Я переїхала до бабусі Галини. Маленька двокімнатна квартира, але чиста, тепла та затишна. Вона зустріла мене спокійно, без зайвих розпитувань. Сказала лише «Добре, що ти тут, розберемось». З бабусею я вперше за довгий час відчула спокій. Вона все робила повільно і впевнено, готувала зранку смачний сніданок, вмикала телевізор, поливала вазони. У неї завжди було що їсти, що сказати і коли промовчати. Я спала спокійно вперше за багато місяців. У школі про мій переїзд ніхто не знав. Я не хотіла пояснювати. Усі думали, що я просто залишилася в бабусі на деякий час. З мамою я майже не спілкувалась. Вона іноді писала короткі повідомлення, як справи, цілую, передай бабусі привіт. Я відповідала стримано. Усі мої розмови тепер були з братом Максимом. Щовечора перед сном ми говорили по відео. Він показував свої іграшки, нові малюнки, розповідав, що Роман купив йому нового робота. Я посміхалась, хоча усередині було боляче. Минуло кілька місяців. Усе наче стабілізувалось. Я звикла до життя з бабусею, допомагала їй по дому, вчилася краще, навіть з'явилися нові друзі. І ось три дні тому був мій день народження. Зранку я прокинулася у гарному настрої. Хотілося хоча б цього дня відчути щось легке, без спогадів про те, що було. Усередині жила маленька надія, що мама подзвонить, може, навіть приїде з Максимом, хоч на годину. Але дзвінка не було. Близько полудня прийшло коротке повідомлення. З днем народження, будь розумницею. Без жодного люблю чи навіть смайлика. Я перечитала кілька разів і просто поклала телефон. Було боляче, хотілося плакати, але навіть сліз не було. Вечір минув інакше. Бабуся зробила мені сюрприз, накрила стіл, запросила декількох моїх подруг і двоюрідну тітку з її чоловіком. Було весело, хоч я й не чекала. Після торта бабуся сказала, що має для мене важливу новину. Вона пояснила, що кілька років тому купила квартиру в центрі міста, не для себе, на чорний день, як вона сказала, і вирішила оформити її на мене. Усе законно, через довірителя до мого повноліття. Я не знала, що сказати. Стояла мовчки, поки всі аплодували. Бабуся просто обняла мене і сказала: «Це твоє майбутнє, бережи його».
Коли всі розійшлися, задзвонив телефон. На екрані висвітився татовий номер. Я застигла на мить, він уже давно не дзвонив. Потім відповіла. Він привітав мене з днем народження. Ми говорили недовго. Він питав, як у мене справи, чи все гаразд у бабусі. Я відчувала, що йому важко добирати слова. Наприкінці він сказав, що надіслав мені невеличкий подарунок. Наступного ранку кур'єр приніс маленьку коробочку. Усередині лежав срібний браслет і записка, щоб пам'ятала, що я завжди поруч, навіть коли далеко. Я тримала його в руках і відчула, як всередині стихає те, що довго боліло. Це був не просто подарунок, це був знак, що він усе ще мій тато. На наступний день мама вже знала про квартиру. Напевно, хтось із гостей розповів. Вона подзвонила ввечері, говорила спокійно, майже лагідно. Слухати було важко, у кожному слові відчувалась байдужість, загорнута у м'якість. «Я чула про подарунок бабусі», – сказала вона. «Ми з Романом поговорили, він хоче тебе удочерити. Якщо ти згодишся, ми переоформимо квартиру на нього, і ти зможеш поїхати з нами». Я спочатку навіть не повірила, що чую. «Ти серйозно?» – спитала я. «Так», – відповіла вона. «Так буде краще для всіх». І повторила вона це кілька разів, ніби намагаючись переконати саму себе. Я просто поклала слухавку. Не кричала, не сперечалась, просто закінчила розмову. Бабуся нічого не питала, поставила чайник, налила мені в чашку і тихо торкнулася руки. Ми сиділи мовчки. Тиша була важчою за будь-які слова. Тієї ночі я не спала. Дивилася у стелю й думала, чому мама стала такою чужою. Колись вона навчила мене пекти млинці, заплітали коси, ми сміялися над серіалами. Тепер вона говорить як бухгалтер на роботі, який вирішує чужі рахунки. Я зрозуміла, що завтра вона знову подзвонить, і що тепер уже треба буде відповісти чітко. Наступного дня мама справді зателефонувала. Я не одразу взяла слухавку. Хотіла, щоб пролунав хоча б один довгий гудок. Вона сказала, що подумала і ще раз пропонує зустрітися. Я відповіла коротко, що не хочу. Після цього розмова обірвалась. Увечері прийшло повідомлення, довге, кілька абзаців. У ньому мама писала, що після розлучення їй довелося непросто, що батько мало допомагає, що Роман підтримує її у всьому. Вона просила зрозуміти, що зараз у неї немає іншого виходу. Мовляв, якщо я перепишу квартиру на нього, то ми знову будемо разом, і вона зможе налагодити життя.
Я перечитала кілька разів, потім просто видалила повідомлення. Уперше мені стало байдуже, що вона подумає. Бабуся бачила, що щось не так. Вона не розпитувала, лише залишила на столі тарілку з борщем і сказала, що спершу треба поїсти, потім думати. Я сіла за стіл і намагалася заспокоїтись. На кухні було тихо, за вікном капав дощ, і від цього було трохи легше. Наступні дні минули спокійно. Я ходила до школи, допомагала бабусі по дому, готувала вечерю. Мама не писала. Усе виглядало стабільно, але всередині я чекала, що щось знову трапиться. І воно сталося. Одного дня, коли я повернулася зі школи, бабуся сиділа на кухні з напруженим обличчям. Вона сказала, що мама приходила. Прийшла з Максимом, хотіла поговорити зі мною. Бабуся пояснила, що мене немає вдома, але мама все одно довго залишалась, намагалась переконати її допомогти переоформити квартиру. Бабуся відповіла, що не буде втручатись в це питання, і що квартира оформлена законно, і все залишиться як є. Після цього мама пішла. Я слухала і відчувала втому, не образу, не злість, просто втому. Того вечора я вирішила нічого не писати мамі, нехай сама розбирається у своїх рішеннях. Через кілька днів після цього до нас несподівано приїхав тато. Я не бачила його майже рік. Він стояв у дверях з букетом квітів, виглядав старше, ніж раніше, і трохи розгублено. Бабуся запросила його на кухню, і ми всі сіли разом. Він сказав, що дізнався про заручини мами з Романом і про цю історію з квартирою. Хотів розібратися, тому й приїхав. Я не запитувала, звідки він усе знає, мабуть, бабуся йому написала. Тато сказав, що вони з мамою давно втратили те, що колись називали любов'ю. Жили поруч, але вже не разом. Залишалися сім'єю лише через мене, бо не хотіли, щоб я росла без батька. Потім, приблизно три роки тому, у нього зав'язався роман із колегою. Він не виправдовувався, просто сказав, що тоді відчував себе загубленим, хотів зізнатися мамі сам, але не знайшов у собі сміливості. Вона дізналася випадково, і після цього все зруйнувалося остаточно. Вона подала на розлучення і виставила свої умови. Сказала, що збереже це у таємниці, якщо він повністю відмовиться від квартири, дасть їй повну опіку наді мною і Максимом та не намагатиметься нас бачити, поки сама не дозволить. Він погодився на все і на аліменти, і на розподіл майна. Єдине, чого просив, щоб вона не розповідала мені про його зраду. Не тому, що боявся покарання, а тому, що не хотів, аби я його зненавиділа. Він дотримувався цієї домовленості, навіть коли я перестала відповідати на його повідомлення. І лише тепер, коли все зайшло надто далеко, вирішив приїхати.
Я слухала мовчки. Усе звучало правдоподібно, але від того не ставало легше. Тепер я не знала, кого більше жаліти. А потім він тихо сказав, що шкодує не лише через розлучення, а й через те, що все життя був трудоголіком. Він завжди працював, пізно повертався, постійно брав додаткові зміни, відкладав відпустку. Казав, що робив це заради нас, щоб ми ні в чому не мали потреби. А тепер розуміє, що відсутність поруч – це теж свого роду зрада. Він не звинувачував маму прямо, але натякнув, що їй завжди хотілося більшого, кращих речей, відпочинку, статусу. І щоб отримати цей рівень, він мусив працювати без зупину. «Це не виправдання», – сказав він. «Просто я хочу, щоб ти знала, у всьому, що сталося, винен не тільки я». Я слухала, не перебиваючи. Мені було важко прийняти все одразу, і його зізнання, і те, що мама знала про це вже давно. Здавалося, наче я дивлюся на їхнє життя збоку і раптом розумію, що ніколи по-справжньому не знала ні тата, ні маму. Тато довго мовчав, перш ніж заговорити про головне. Сказав, що знає Романа ще з університету. Колись вони з мамою і Романом навчалися разом. Тоді Роман був запальний, різкий і постійно потрапляв у конфлікти. Мама подобалась йому, але вона вже зустрічалася з татом. Після випуску вони посварилися, і Роман кудись поїхав. Про нього не чули багато років. Тато сказав, що він завжди вважав Романа людиною небезпечною, неврівноваженою, хитрою. І коли почув, що мама тепер із ним, зрозумів, чому вона так поспішала із заручинами. Можливо, вони відновили стосунки ще тоді, коли ми з татом жили разом. «Я не маю доказів», – сказав він, «але якщо вони знову разом, то, мабуть, це почалося задовго до розлучення». Він пояснив, що в такому разі всі умови розлучення, які мама виставила, опіка, поділ майна, аліменти, могли бути переглянуті, бо вона порушила домовленість. Але тато не хотів діяти поспіхом. Він попросив мене спочатку поговорити з мамою, дізнатися, чи правда це, сказав, що почекає, поки я сама розберусь, а потім зробить те, що вважатиме правильним. Я сиділа мовчки, намагаючись зрозуміти, кому можна вірити. Мама бреше, тато визнає свої помилки, але теж не святий. Усе змішалося, і я не знала, як тепер сприймати їх обох. Наступного дня я поїхала до мами. Вона відчинила двері швидко, здивувалася, але не вигнала, запросила всередину. Я сказала, що хочу поговорити. Ми сіли на кухні. Мама виглядала виснажено. Я спитала прямо, чи знала вона Романа раніше. Вона відповіла, що ні. Після цього почала говорити про тата, про його зраду, про те, як їй довелося все пережити.
Я зрозуміла, що правди не буде. Вона або не хоче говорити, або не може. Я подивилася на її руки, вони тремтіли. Було видно, що вона сама не впевнена у своїх словах. Коли я вийшла з маминої квартири, на вулиці вже темніло. Повітря було холодним і чистим, ніби після грози. Я йшла до зупинки, і в голові стояв лише один звук – її слова про те, що вона ніколи не знала Романа раніше. Я дістала телефон і подзвонила татові. Сказала, що він може робити все, що вважає за потрібне. Тепер я знаю, хто говорить правду, а хто ні. І якщо мама справді почала нові стосунки ще під час шлюбу, то нехай сама відповідає за свої вчинки. Я не виправдовувала тата, він теж зробив багато помилок, але тепер принаймні знала, він не брехав мені в очі, а це вже щось. Минуло кілька тижнів, мама мене не шукала, я продовжувала жити з бабусею. Одного дня бабуся принесла з пошти лист від юриста, підтвердження, що документи на квартиру повністю в порядку. Ми поставили його в папку з іншими документами і прибрали в шафу. У бабусі життя йшло своїм темпом. Щопонеділка вона пекла пиріг, у середу прала, у п'ятницю мила підлогу. Я допомагала скільки могла. З часом у мене з'явилося відчуття, що я саме тут вдома. У школі я стала спокійнішою, навчання йшло краще. Класна керівниця кілька разів казала, що я змінилась, може, просто почала спати нормально. Я все рідше згадувала маму, тільки брат нагадував про неї. Ми з Максимом завжди були близькі, хоч різниця у віці між нами десять років. Коли він був менший, я вчила його малювати. Ми будували дороги з книжок і гралися іграшками. Щовечора перед сном він приходив до мене у кімнату, лягав поряд і просив розповісти казку, не з книжки, а свою вигадану. В моїх історіях він завжди був головним героєм, хоробрим і розумним хлопчиком. Тепер, коли ми говорили по телефону, він намагався говорити так само весело, як раніше. Розповідав, що у нього нові машинки, що вони дивилися мультики, що мама купила йому шоколадку. Я слухала, посміхалась і кивала. Після розмови в кімнаті ставало тихо, і я ловила себе на думці, що найбільше сумую не за мамою, а саме за ним, за тим, як він сміявся, коли я лискотала його, за його теплими маленькими руками, якими він тримав мене за шию, коли засинав. Одного ранку бабуся сказала, що їй писала мама. Вона коротко повідомила, що вони з татом зробили тест на батьківство. Причиною стала їхня розмова, яка відбулася після мого візиту до неї. Тоді тато відкрито сказав мамі, що якщо їхні стосунки з Романом почалися ще до розлучення, то він має право знати, чи Максим справді його син.
Мама спочатку обурювалась, але погодилась. Результати підтвердили очевидне – Максим справді дитина тата. І хоча я ніколи в цьому не сумнівалась, усе одно відчула полегшення. Здавалося, що з нас зняли ще один непотрібний тягар, який хтось колись поклав на плечі. Після цього мама знову зникла. Усе, що я знала, що Роман покинув її, коли дізнався, що тато подав до суду на перегляд аліментів і розподілу майна. Усе випливло назовні. Виявилось, що ніякої високої посади в іншому місці не існувало. Його справжній план був зовсім іншим – приєднатися до бізнесу свого друга, який і так ледве тримався на плаву, і фінансувати все це за рахунок мами. Саме тому він так наполегливо переконував її змусити мене переписати квартиру, подаровану бабусею. Вони були разом близько двох років, і весь цей час він лише користувався нею, прикриваючись словами про любов і спільне майбутнє. Коли правда відкрилася, він просто зник. Мама залишилась сама, з боргами і розчаруванням. Замість того, щоб зробити висновки, вона почала жалітись подругам на зраду Романа, не помічаючи, що ті ж самі подруги потай сміються за її спиною. Саме так тато й дізнався про все, а потім розповів мені. Я не раділа, просто нарешті зрозуміла, що в цій історії я ні в чому не винна. Увечері ми з бабусею сиділи на кухні. Вона сказала, що життя іноді саме розставляє все на місця, треба просто не заважати. Я кивнула. У тій простій фразі було все. Мені більше не потрібно було чекати вибачень чи пояснень. Мене вже ніхто не міг переконати віддати те, що належить мені. Уперше за довгий час я відчула спокій. Після того, як мама зникла з нашого життя, дні стали тихими. Я ходила до школи, поверталася додому, допомагала бабусі. Вона говорила, що спокій – це найкращі ліки після бурі, і я відчувала, що вона має рацію. Тато дзвонив частіше. Ми спілкувалися коротко, але регулярно. Він розповідав, що подав усі документи на опіку над Максимом. Суд мав розглядати справу через місяць. Він говорив про це без тиску, просто інформував. Я бачила, що він хоче налагодити стосунки і не знає, з чого почати. Максим теж час від часу телефонував. Він говорив, що мама багато спить, іноді плаче, але каже, що все добре. Я слухала і нічого не коментувала. Дитина не повинна чути сварки дорослих.
Минув місяць. Прийшов результат суду. Татові надали право опіки над братом. Мама мала право на зустрічі, але не могла забрати його від нас. Тато подзвонив і сказав, що приїде забрати Максима найближчими днями. Я не знала, як усе пройде, страх і надія змішались. Але в день, коли вони зустрілися, усе минуло спокійно. Мама передала речі, поцілувала сина і поїхала, без сцен і криків. Бабуся плакала потім, коли двері зачинилися. Вона зітхнула і сказала, що, може, нарешті все стане на місця. Ми з татом і братом почали бачитися частіше. Спочатку він привозив Максима у вихідні. Ми гуляли в парку, купували морозиво, дивилися фільми вдома. Потім тато запропонував разом вечеряти хоча б раз на тиждень. Бабуся не заперечувала. Між нами почав з'являтися контакт. Тато не вибачився напряму, але його поведінка говорила сама за себе. Він намагався все компенсувати справами, привозив продукти, допомагав із документами для школи, запитував, що потрібно бабусі. Мені не хотілося знову відкривати старі теми, я просто спостерігала, як він змінюється. Він став спокійнішим, уважнішим, і цього було достатньо. Квартира стояла порожня. Раз на кілька місяців ми з бабусею туди приїжджали, перевірити, чи все гаразд. Квартира була простора, світла, з великими вікнами. Ми протирали пил, провітрювали кімнати, вмикали світло. Я знала, що колись житиму там, але не поспішала. У бабусі мені було спокійно. Бабуся часто повторювала, що головне не поспішати з рішеннями. Вона казала, що все приходить у свій час, якщо не намагатися все контролювати. Вона мала рацію. Минуло кілька місяців. Мама одного дня написала коротке повідомлення: «Сподіваюсь, у тебе все добре, бережи себе». Без пояснень, без питань. Я відповідала так само коротко: «Усе добре, дякую». Більше ми не спілкувались. Я не тримала зла, просто не хотіла повертатися до минулого. Літо минуло спокійно. Ми з бабусею багато часу проводили на дачі, садили помідори, збирали вишні, варили варення. Тато приїжджав на вихідні, привозив продукти, допомагав по господарству. Я помітила, що перестала чекати дзвінків від мами. Телефон мовчав, але мене це більше не турбувало. Тато часто згадував маму. Казав, що не тримає зла, просто шкодує, що вони не змогли домовитися раніше. Я не коментувала. Для мене ця тема давно закрита. Життя стало простим і передбачуваним. Школа, уроки, допомога бабусі. На вихідних тато й Максим. Ми гуляли біля річки, їли морозиво, сміялися. Максим підріс, ходив у садок. Він був щасливий, і мені цього вистачало.
Тато змінився, менше обіцяв, більше робив. Одного разу він спитав, чи думаю я про майбутнє. Я відповіла, що хочу вступити на юридичний факультет. Він лише кивнув і сказав, що допоможе. Бабуся тішилася, дивлячись, як ми з татом знову спілкуємось нормально. Казала, що сім'я – це не папери, а готовність бути поруч, коли важко. І я це зрозуміла. Мама написала повідомлення, просила пробачення, казала, що шкодує, що втратила мене. Я нічого не прошу, просто хотіла, щоб ти знала, я люблю тебе, навіть якщо не вмію це показати. Я читала кілька разів, але відповісти не змогла. Не через образу, просто було пізно. Через кілька місяців ми з бабусею поїхали в ту квартиру. Відчинили вікна, протерли пил, змінили лампочки. Квартира стояла порожня, але мала свій затишок. Бабуся усміхнулася і сказала, що тепер може не хвилюватись. У мене є власне місце. Максим живе з татом. Вони ладнають, і мама бачиться з ними зрідка. Я не питаю подробиць, головне, що він у безпеці. Іноді думаю, чи змінилася мама. Мабуть, так, але це вже не моя справа. Я навчилася приймати людей такими, які вони є. Мабуть, це і є прощення. Тато каже, що пишається мною. Бабуся повторює, що може спокійно старіти. Іноді я думаю, що все могло б бути інакше, але, мабуть, і немало. Тепер я знаю, щасливий фінал – це не коли все ідеально, а коли не болить. Коли ти маєш дім, рідних і право вирішувати сам. Мені шістнадцять, і, здається, усе тільки починається.